Так. Ромка, продовжуємо. Знайди зайчика. Знайди в мішечку зайчика. Не підглядаємо. Знайди зайчика. Знайшов? Молодець! Ура! Так, зупинись, слухай інструкцію. Почекай. Знайди, будь ласка, гудзик. Гудзик. Потрогай лівою рукою, який він на дотик. Так, а правою рукою знайди його в мішечку. Знайди в мішечку гудзик. Гудзик знаходь. Знайшов гудзика?
Так.
А, молодець, давай п'ять. Клас. Так, а знайди, будь ласка, ось такі нитки. Давай лівою рукою потрогай вказівним пальцем. Молодець, потрогай, які вони на дотик. А правою знайди в мішечку нитки. Ось такі нитки. Знайшов?
Так.
А, клас! Давай п'ять. Молодець.